Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Патрушев за 3 ночі серпня посадив уже 8 генералів, які на останній нараді підтримали покійного Путіна і заявили, що визнають вибори. Окрім того, спеціально відкликає війська з Білорусі разом із силовиками Лукашенка. Домовленість є, Патрушев повністю хоче закріпити владу. А також зливає Білгород в ніч з 2 на 3 серпня в 4 ранку добровольча група «Свобода Росія» прорвалися до МКАДу, були ліквідовані росгвардійці Солотова, які поки вірні Путіну. Вибухи лунали на усіх стратегічних об'єктах Москви. Патрушевці спеціально здали координати, роблять усе, щоб народ почав клясти Путіна через війну в їхніх домах. За союзниками вже все домовлено. За цю ніч понад 140 загиблих окупантів, ще стільки ж поранено. Любимо ми, коли вони гризуться між собою. Паралельно з цим наступ провалився через героїчні дії наших хлопців, які моментами в голому полі зупинили російські колони. Зеленський, до тебе багато питань. Після війни у вас всіх спитають. Втім, зараз ЗСУ нанесли таких звиздюлів, що дві російські бригади під час штурму Вовчанська повністю втратили боєздатність, їх відводять з Харкова. Патрушев підписав, крім того, зупинить наступ на час переговорів з Україною, аби вони тільки почалися. У відповідь по атаку по Харкову 2 і 3 серпня у Росії, як тільки засинає місто, так просинається бавовнятко. Цього разу воно завітало до Москви. Припускаю, що на аеродрому та військовому секретну базу номера 269 велика кількість загиблих. Ядерні ешелони вивозять потужний удар по Путіну. Повторні вибухи перші такі були на початку травня. Ох, щось відбувається на ядерній карті світу. Ситуація максимально напружена. Одразу після вибухів місцеві жителі кинулися до соцмереж, щоб обговорити, що та коли спостерігали. Так, уже о 4 ранку появилося перше повідомлення щодо двох вибухів у російському місті. За їхніми даними, їх чули в районах залізнодорожнього вокзалу, аеропорту, центрального ринку. Також, коли лунали вибухи під домівками росіян, до них все краще доходить, що не варто було починати війну з Україною. Однак традиційно росіяни вважають, що це не тому, що загарбувати чужі території, вбивати інших народ не може, тому що попередньо погано для цього підготувалися і, звісно, звинувачують росіяни у цих вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, вечірня бавовна у Москві – це наша помста за ранішню атаку мопедами на Київ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.